Пропозиція для тих, хто хоче купити простору двохкімнатну квартиру в центрі міста Вінниці. Продаю квартиру в житловому комплексі «Резиденція». Адреса: Князів Коріатовичів, 114, корпус 4. Площа квартири 80 квадратних метрів. Кухня 23 квадрата. Розташована на четвертому поверсі 12-поверхового цегельного будинку. Хороша пропозиція як для себе, тому що в кроковій доступності все необхідне для комфортного життя. Школи, дитячі садочки, торгово-розважальні центри, лікарні та інше. Так і для інвестицій. Хорошо здається в оренду по високих цінах. Це в нас перша кімната з балконом. Напротив річка Південний Буг із зонами відпочинку, спортивними майданчиками. Все, що ви бачите на відео, меблі та техніка в квартирі залишаються та входять у вартість. Та друга кімната. Вартість квартири 90 тисяч. Можливий продаж по безготівковому рахунку по державних програмах. Є відновлення та сертифікати. Запрошуємо на перегляд.